У Європі оновлюють рекорд за рекордом уже більше 3000 доларів за тисячу кубометрів. До чого це може призвести економічно та політично? Поговоримо із радницею міністра енергетики України Ланою Зеркаль. Пані Лано, вітаю вас.
Добрий день.
Ціни на газ підскочили після того, як «Газпром» заявив про те, що з 31 серпня по 2 вересня зупиняє «Північний потік-1». Тобто це означає, що європейці побоюються того, що «Газпром» просто не запустить «Північний потік», правильно?
Ну, з одного боку, так, цей настрій присутній, і люди дійсно хвилюються, що їм буде не вистачати газу в зимовий період. Водночас ці ціни – це показник фінансових ринків, і це також показник спекуляцій на фінансових ринків, тому що безпосередньо на контракти довготермінові він не впливає. Водночас, з огляду на те, що дійсно Європа недоотримує газ, і що дійсно Росія продовжує шантажувати Європу Північним потоком, то вона його включає, то знову виключає, то говорить, що всі турбіни працюють, то говорить, що в них залишилась одненька турбінка, яка не може працювати. І вже навіть в Німеччині жартують і пишуть пісні, звертаючись до турбінок щодо того, що вони бідненькі лежать в Німеччині і ніяк не можуть потрапити в Росію, незважаючи на те, що вони вже готові працювати.
Слухайте, але оця зупинка, анонсована «Газпромом», вона планова, передбачувана, чи це щось новеньке?
Ні, це новеньке, такого досі не було. Це з огляду на те, що турбінка готова і чекає на те, щоб її забрали в Санкт-Петербург. Вони вирішили, що в них є ще турбінки, які, мабуть, також хочуть потрапити на ремонт. І взагалі, що їм дуже сподобалось, як німці хвилюються, як канадці погоджуються повертати і ремонтувати їм всі турбінки. І вони продовжують шантаж, і їм подобається підняття цін, і як ринки реагують на весь цей галас.
А що означає для Євросоюзу газ по ціні 3000 доларів за тисячу кубометрів?
Давайте тут скажемо, що це не газ зараз по ціні 3000, це фінансові бумаги, це інструменти, які торгуються на біржі, це ф'ючерси на місяць вперед. А ціна на газ, вона встановлюється трохи по-іншому. Тобто люди купляють у своїх постачальників, і вони залежать від того, як постачальник купить собі газ. Але вже зараз, наприклад, в Британії вони говорять про те, що вони встановлюють якусь максимальну ціну, яку люди будуть сплачувати за комунальні послуги і за газ безпосередньо, для того, щоб не лихоманити суспільство і для того, щоб зберегти спокій.
Тобто оця ціна в 3 тисячі, ці папери там на місяць вперед, на 2 місяці вперед, вона ще може змінитися. Це не те, що реально заплатить покупець.
Ні, це не те, що реально заплатить покупець. Це фінансові махінації, це фінансові спекуляції, які відбуваються на ринках у зв'язку з нестабільною ситуацією. Це лихоманить ринки. Що стосується того, що будуть платити фінальні покупці, це вже питання довгострокових контрактів. І це вже питання тарифної політики, яку зараз намагаються всі врегулювати так, щоб убезпечити людей від подальшого підняття цін.
Але все одно ці цифри, мені здається, що вони психологічно впливають і на європейських лідерів, і на населення країн Євросоюзу. На вашу думку, на тлі оцього газового шантажу, наскільки високий ризик того, що не витримають психологічно очільники європейських держав і погодяться на певні умови Москви, на якісь підуть домовленості із Кремлем?
Ну, саме на це і розраховують в Кремлі. І саме до цього і ведуть. І саме ця гра розрахована на те, що в когось не витримають нерви. Тому що дійсно зараз всі втомилися. І втомилися не тільки ми, але й втомилися в Європі, тому що їм треба було забезпечити належний рівень запасів газу на зимовий період для того, щоб в зимовий період в них ніхто не страждав від холоду. Вони це зробили. Але далі продовжують нагнітати ситуацію росіяни для того, щоб створити те, що вони називають супротив в суспільстві, щоб їхнє суспільство в Європі вже не сприймали необхідність підтримки України і вже вони вимагали від своїх урядів, щоб вони перестали там робити супротив тому ж Північному потоку-2. Тобто ця вся гра росіян, вона зрозуміла. І мені здається, що вони тільки в Росії ще не зрозуміли, що ніхто не піде на ці поступки. І що для людей безпосередньо дуже важливо дійсно забезпечити підтримку Україні, і навіть ці шалені ціни на енергоносії не змінять цього ставлення.
Що ж, будемо сподіватися на те, що дійсно на цей шантаж не поведуться і не прогнуться під тиском газовим Москви європейські держави і продовжать підтримку України. Дякую вам дуже. Лана Зеркаль, радниця міністра енергетики України, була учасницею нашого марафону, який продовжується.